Псалом 34. Давида, коли він удавав божевільного перед Авімелахом, і той прогнав його, і він пішов. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя, нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують та й веселяться. Величайте Господа зо мною і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Погляньте на нього й розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блажений, хто до нього прибігає, бійтеся Господа, Його святії, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багаті збідніли й голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене. О страху Господнього навчу вас, хто той, що життя любить. Що рад бачити дні щасливі, бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих, відступи від зла йчине добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній заклик, а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити землі їхню пам'ять, візвали праведні, і Господь почув їх. Із усіх скорбот їхніх врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато в праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається. Злоба грішника Його ж убиває, і ті, що ненавидять праведника, знають кари. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде.